Ервін Міден, історик, екскурсовод спеціально для читачів «Блискавки». Перше День Святого Миколая і Українських Збройних сил в один день. В чому символізм для українців? Давайте відверто, все ж таки ми маємо надію, що Святий Миколай принесе гостинці бажано росіянам, у вигляді українських ракет. Тому чекаємо, мріємо і сподіваємося. Різдво 25 грудня – це історична справедливість чи спроба зняти таким чином російське клеймо? Історична справедливість, давайте чесно, ми всі святкуємо Різдво 25 грудня, навіть коли ми святкуємо Різдво 7 січня. Все ж таки, вся різниця в тому, що у 1582 році Папа Римський Григорій вирішив викинути 10 днів. І відповідним чином в західному світі з 4 жовтня на наступний день раптово стало 15 жовтня. А от у всьому іншому світі, який не перейшов на григоріанський календар, залишилося число 5. Ну і відповідним чином, от звідкиля й різниця. Таким чином, до Різдва спочатку дійшли швидше ми католики, які прийняли цей календар, а ми трохи відставали. І коли йде в Україні дискусія, а коли ж точно треба святкувати, і, наприклад, у старих календарях у нас то було то 25 грудня, все то було чудово, але з точки зору світового літочислення ми все одно святкували по сучасному 7 грудня, пардон, 7 січня, в мене вже профдеформація. Чи буде в Україні на додачу до нового старого року ще й нове старе Різдво? Буде, це, як кажуть, реалії нашого сьогодення, і в тому нічого немає поганого, бо чим більше свят в нашому календарі, тим більше у нас будуть люди з позитивним настроєм чекати перемоги. Чому важливо націоналізувати свята, особливо зараз? Чим більше українського, тим більше ми стаємо українцями і нарешті позбуваємося якраз минулого, коли ми не мали своєї держави. Чим більше свого, тим краще. Новий рік – штучно вигадане радянське пропагандистське свято. Ну, давайте чесно, Новий рік – це не вигадка <laughs> за радянської доби, його завжди святкували, і так чи інакше. Просто він відігравав набагато меншу роль у світі, ніж наразі. Завжди першочергово йшло Різдво, після того Новий рік, і він був менш важливим святом. Але за радянської доби це стало культом, хітом у святкуванні взагалі за цілий рік, що саме на Новий рік трапляються всякі дива. І так як За радянської доби було гоніння на релігію, треба було чимось замінити почуття свята на Різдво. І так як люди б довго не хотіли чекати, Новий рік був найбільш вигідним. От святкування Нового року таким чином передувало все одно Різдву православному, і от вийшла така своєрідна підміна понять. Ну, як є. Чим небезпечні для сучасних українців саме олів'є та іронія долі, совковість характеру? Чим більше людей намагаються повторювати свята, які існували десь 4-5 десятків років тому назад, давайте чесно, це наслідок того, що ми залишаємося в минулому, у нас якби шлях трошки інший, не назад, а вперед, а реверсивно рухатися нікому ще користі не приносило. Тому давайте думати, що в нас повинні бути свої власні традиції і свої власні нові усталені правила. Ну, щось нове, Господи помилуй, можна навіть замовляти Макдональдс чи KFC на правах реклами. Ну, що, чом би ні. Радянська влада, здавалося б, його вигадала у 37-му році, але, знову ж таки, проблема. Персонаж та зустрічався у нас ще з 1840-х років завдяки Одоєвському у вигляді персонажа Мороз Іванович. І це взагалі язичницька культура і міфологія, і з Новим роком персонаж не зовсім пов'язаний, це радше морози, страх, сум і взагалі дитячий переляк. Але радянська влада вирішила ці всі поняття підмінити для того, щоб, знову ж таки, замінити в уяві Святого Миколая, який першочергово в православній культурі асоціювався з подарунками. Ну і от тепер комедійно для багатьох людей те, що колись ще з 150 років тому назад лякало дітей, стало одним з найбільш бажаних персонажів на Новий рік. І це проблема, з якою треба боротися, і яка в результаті повинна все ж таки зникнути. В результаті, знову ж таки, у нас може бути доля, коли на Новий рік в Україні після перемоги буде приходити Залужний. Як закохати українців до подорожей всередині України? Заохотити в нас вже все для того робиться, і в багатьох містах є туристично-інформаційні центри, які роблять дуже велику роботу стосовно популяризації великих обласних центрів та районних.
Наші полюбляли альтернативу, яка називалася половці, кочівники на сході. Половці – родичі всім нашим князям. Ну, половцям подобається мотузиться і нашим не западло. Тому наші просто збирали ватаги, свої раті, і йшли, значить, повз Чернігів на половців.
Навіть показником буде слугувати ця війна, коли загальний звіздець приходить в наше життя, у нас не забувають ще подорожувати Україною. Особливо приємно радує те, що багато компаній, які спеціалізувалися на тому, щоб вивозити людей за кордон, тепер активно показують західну частину України і північ, і це не може не радувати. І треба дати просто час, ще через 5 років, думаю, у нас буде велика рекламна кампанія від кожного села та сільця стосовно того, заїздіть до нас на смаколики і подивіться на наші хатинки. Тому тут треба просто дати час, як на мене. Владивосток наш! Можна кричати, в принципі, бо там було дуже багато українців, Таганрог і таким чином щастя під назвою Стародуб теж Україна. І це велика проблема, коли ми апелюємо до історії, забуваючи про існування міжнародних договорів і визнання кордону між Україною та Росією в попередні роки, ще в доби Кучму. Так що, по суті своїй, тут не треба нічого відповідати. Це люди, які апелюють до того, що ці міста Росія і так далі. Це люди, які щось чули по історії, але не знають реалії існування міжнародного права. Радянська культура в українських містах, музеї, пам'ятники, їх заборонити чи таки скасувати. Я за те, що все треба берегти, бо це так чи інакше здоровезний шмат історії, який буде цікавий через покоління 2-3. І відмовлятися від культурного надбання – це не зовсім логічно. Логічно краще формувати окремі музеї радянської культури, окремі музеї російської культури в межах України. І просто це повинно якось не виноситися на гора, не ставати якимось ідеалом для святкувань на державному рівні, не витрачати на це величезні кошти бюджетні. Але, тим не менш, це все необхідно зберігати заради того, що ми знаємо, що колись буде інтерес у українців, а як там було, в чому Пушкін був про Україну і в чому він був проти. Це треба подавати як історію, своєрідну окупацію, своєрідний період перебування в складі іншої держави. І це взагалі в обов'язковому форматі не повинно стосуватися тільки Росії, бо у нас в рамках цієї війни, звичайно, змінилися акценти, але це потрібно казати і про Польщу, і про Велике Князівство Литовське, і про Угорщину, і так далі. Так по порядку. Це не повинно обмежуватися суто російським напрямком. Я гадаю, що повинно чим на державному рівні, звичайно, оговорюватися про те, що українці мають стосунок до багатьох культур, і одночасно багато культур мають стосунки до українців. І чим більше ми знаємо, тим більше ми відчуваємо себе освіченими людьми.
Прийшли в Київ більшовики, і вони сказали, що це якось не по-людськи, коли в більшовицькому місті радянському, в центрі Михайлівської площі стоїть рівноапостольна свята Ольга. Так Ольгу знесли і відновили історичну справедливість, поставили пам'ятник Шевченку. І Шевченко опинився поміж Андрієм Першозваним і Кирилом Мефодієм.
А коли таки до влади дійшло, що наробили, так знесли і Шевченка, і Кирила з Мефодієм, і Андрієм.
Що потрібно робити з російською літературою? Ну, якщо це дійсно, скажімо так, класика, або якщо ми кажемо про наукову літературу, вивчати, досліджувати, але не ставити її в червоний кут. Якщо ми кажемо про російську пропагандистську пресу, знаєте, я рекомендую все ж таки або здавати на макулатуру, або зразу відправляти в переробку на картон, бо з нього зроблять потім окопні свічки, бо картон там треба завжди. Чому українцям життєво необхідно знати свою історію та історію свого ворога? Бо коли ти знаєш історію свого ворога, ти знаєш, що від нього очікувати. Коли ти знаєш свою історію, ти можеш знати, як краще дати тризди тому ворогу, щоб він не ліз і не заважав тобі існувати. Тому вивчаємо свою історію для того, щоб першочергово бути сильними, вивчаємо історію ворога для того, щоб розуміти його слабкі місця.
Я вам розповідаю про те, що чим більше колупається щось в історії, тим більше є версій, які можуть бути настільки приголомшивими, що Господь помилуй.
Викладається історія України в сучасній школі. Історію як науку ще ані в школах, ані в вищих навчальних закладах переважно не викладали. Це викладається радше предмет виховання громадянина, тому наразі в школах так чи інакше, але програма, яка виховує громадянина, який повинен знати свою історію з добіркою фактів важливих для українців, викладається правильно, в загальних рисах, так чи інакше, складають програми освічені люди, які знають, що потрібно для того, щоб любити свою державу і усвідомлювати, що ми сильні, ми хоробрі, ми переможемо.
Синочок Святослава Ярославича. Але увага! Безсумнівно, для наших істориків Давид Святославич виступає, якщо не найкращим, то одним з кращих князів чернігівських.
Але треба зауважити, що я б включав набагато більше осмислення не тільки плюсів своєї історії, але і мінусів, коли ми все ж таки намагаємося забувати те, що і у поляків, і у росіян, і у білорусів, і у кримських татар існує багато претензій до, власне, розвитку державного українців, що ми все ж таки мали конфлікти завжди не на пустому місці. Вивчаючи ці конфлікти об'єктивно, не розповідаючи першочергово ура історію, що ми найкращі, ми найдобріші, ми найпрекрасніші, це може спровокувати утворення всередині України так само другої Росії.
А нам це явно зараз не треба. Тому чим більше буде об'єктивності у висвітленні подій, чим більше будемо говорити про мінуси розвитку нашої держави, тим буде більше справедливості і тим буде більше правди. Тому я, певно, скажу, що наразі історія України складається правильно, але завжди є куди рости. Чи позбулися остаточно совка українці? Скажу відверто, ні. І я думаю, багато хто зі мною погодиться. Бо в багатьох містах і навіть в столиці до цього часу залишається і радянська символіка. По причині того, що не у кожній навіть владній структурі є можливості витрати додаткових коштів просто для того, щоб прибрати серп та молот чи червону зірку. І це також нормально, бо є куди витрачати гроші, але це призводить до того, що радянське минуле, воно все ще з-поміж нас, і воно буде ще декілька поколінь так чи інакше турбувати нас як привид батька Гамлета. Просто ми повинні навчитися з ним жити так, щоб не забувати, що совок – це минуле, а майбутнє – це українська незалежна, територіально і в будь-яких інших сенсах держава. Тому чекаємо на те, що совок врешті-решт зникне і стане для більшості українців таким самим зрозумілим історичним поняттям, як Російська імперія. Було тоді колись.